А тема українських виборів – це як трамплін. Тільки ми про неї говоримо, скочуємося одразу на міжнародну політику. Якщо можна, коротенький блок про українські вибори, бо як соціолог ти можеш багато цікавого розповісти. <clears throat> У своїх дослідженнях ти не заміряєш рейтинг політичних партій. Персонально там дуже часто там чи завжди там йдеться про лідерські блоки. Блок Зеленського, блок Залужного.
Тобто я говорю про парламентські партії, тільки не заміряю назви цих політичних партій по двох причинах.
Так. Так, а говориш блоку. Так, чому?
Перше, що насправді ми і на попередніх виборах, що попередні назви не грали ніякої ролі. І на кожні вибори в нас під майже кожні вибори створюються нові якісь назви, нові політичні партії і так далі. Але ігроки основні, лідери, ну, зберігаються. Я знаю, скільки в націонал-демократичному секторі помінялося назв. А друге пояснення – це те, що я вже казав, що бажання змін і бажання пошуку якихось нових е- лідерів чи нових процесів є е- друга, друга причина. І третя причина, що зруйновані попередні ось осі чи про е- теми, які ставали темами виборчої кампанії. Тобто кандидат Сходу, кандидат Заходу, е- рухатися в сторону Росії чи рухатися в сторону Європи. Оце все зруйновано. І йде пошук абсолютно навколо інших тем і навколо це. І, звичайно, що кожну політичну силу чи кожного політичного лідера будуть задавати, а що ти робив під час цієї війни, яка твоя була позиція? Друге, які в тебе шкелети в шафі і зашквари або твої моральні якості, це так само досить стає важливим на, наступ, на наступних виборах. Тому до військових, до волонтерів там набагато більше зараз є довіри, ніж до простих політиків, і це стає основою для формування певних проєктів, які також є надзвичайно небезпечні. Бо згадайте Надю Савченко. І основна, на жаль, ще дуже важлива річ. Люди втратили в віру, що такий інструмент, як парламентаризм, є дієвим. Не просто впала вага влади в цінностях там, це, а особливо зруйнувалася необхідність оцього розподілу влад, противаг як елемента демократії.
Але все ж таки вони готові голосувати за умовного Притулу, Залужного чи блок Зеленського, щоб його люди були в парламенті.
Так. Ці політичні довіра, ну, наприклад, до е,
Але ж вони...
До багатьох я можу назвати, назвав декого з них, до їхніх навіть тих політичних процесів або до того, кого вони можуть привести, є більше, ніж навіть довіра до самого лідера. Сьогодні партія Залужного має кращі результати на соціології, ніж Валерій Федорович. Партія «Європейська солідарність» має трохи вищий рейтинг, ніж рейтинг Петра Олексійовича.
Це взагалі феномен. Зазвичай буває навпаки, що,
Ну, як правило, але «Слуга народу» має вдвічі менший рейтинг, ніж рейтинг Зеленського.
що от характерно. А от чому, наприклад,
Бо вони побачили цю команду і так далі. А тут фактично є певна довіра до, ну, до певної ідеологічної позиції, потреби.
це не феномен а, Савченко? Віра в якусь ілюзію.
Е, я е, не думаю, тому що е, на сьогоднішній день, коли ми пробуємо, ну, третє, і третє, там я казав про там моральні якості, а третє все-таки до досвіду і професіоналізму, чого не було ще п'ять років назад. Тобто люди готові були експериментувати і навіть дозволяти людям, яких вони нічого не знають, йти, то сьогодні вони е- йдуть за цими особистостями. Звичайно, е- феномен і Савченко, і сьогоднішніх трохи зв'язаний з таким явищем, як харизма. Тобто е- е- віра в якісь надзвичайні здібності чи надзвичайні якості цієї людини, які роблять її героєм.
В одному з інтерв'ю ти сказав, що це пікірування Трампа з Зеленським і потім тиск Трампа на Зеленського дуже позитивно вплинув на довіру до Зеленського. Ти сказав, вони ніби зрівнялися довіра і готовність голосувати в Зеленського на рівні з Залужним. А сьогодні ніби була прес-конференція, де соціологи називали, що рейтинг Зеленського навіть дещо вищий, ніж рейтинг Залужного. Як це працює?
Ну, перш за все, цей феномен, який відбувся в, е, е, ну, в овальному кабінеті, привело до емо, дуже емоційних е, підходів.
І чи це правда, да?
Не раціональних, не аналізу, а от такого, е, ну, наших б'ють, або от там поганий, там, чи Маск поганий, ми зараз всі разом е, йому там намилимо пику, чи там ще щось і так далі. Тому така вперше відбулася така дуже емоційна реакція, а не раціональна. Бо помилок в овальному кабінеті було зроблено значно більше, ніж позитивних речей з нашої сторони.
З нашого боку.
Тобто ми піддались на чужу провокацію, на чужі під домаш заготовки. Він не хотів підписувати цю угоду про надра в тому вигляді, яка вона була.
Він це Трамп.
То Трамп і Америка. Бо Вона насправді, і, а там насправді, а й треба було її підписати, не, не вестись. Бо тепер то, що він зараз пропонує, вже з позиції сили, в тому числі і е, скориставшись ситуацією в овальному кабінеті, є набагато гірше, ніж те, що могли ми підписати тоді. Тому, е, да.
Тоді це не було готове, відповідно.
Але, ну, все-таки е, суспільство є е, достатньо, ну, таке розумніше, ніж ми про нього думаємо, що просто емоційно реагувати, воно є це. Тому, е, коли ми говоримо про соціологію, та, то ми так звано говоримо про рейтинги першого туру, тобто таку, е, ну, та, але коли нам треба буде вибрати між, наприклад, двома,
Так. Це так звані перетоки для глядачів.
ну, або ну, на, на другому турі, коли е, це, а хто все-таки краще, один чи другий, то тут поки що суспільство, звичайно, набагато більше довіряє військовим.
Є два кандидати,
І, звичайно, що тут соціолог, я мовою соціології, а не своїх власних симпатій буду ну, в першу чергу говорити, що, звичайно, тут співвідношення тих людей, які підтримують Залужного, є значно вище, ніж тих людей, які підтримують Зеленського.
але питання. Залужний балотуватиметься, на твою думку?
Я тут розумію його відповіді на це питання. Він чітко і ясно каже, припиніть говорити про вибори. Де ви побачили вибори? От чому ви питаєте мене про вибори, коли я розумію, що їх проводити зараз не можна, не потрібно, суспільство не хоче і так далі, і так далі. Тобто на сьогоднішній день це не є те питання, на яке я там Залужний або я, вибач, Гринів, повинен відповідати.
Тобто, фактично, якщо сьогодні відбудеться, не сьогодні, восени наступного року відбудуться вибори, умовно, між окопними обстрілами, між там першою якоюсь там і через місяць хвилею, то Залужний балотуватися не буде.
Знову, якщо війна, якщо війна буде далі продовжуватись, то виборів не буде.
Сполучені Штати вимагають проведення.
Бо те, що буде відбуватися, якщо навіть ми щось, якийсь процес назвемо виборами, то це ніякого відношення до виборів не буде мати. Бо якщо в нас немає реєстру, якщо ми не можемо забезпечити голосування людей, які зараз є на лінії фронту, якщо це, то це скоріше не вибори, а просто якесь там перезавантаження або відповідь, ну, Сполучені Штати вимагають. Добре, вимагаємо ми, це, це, це спектакль. Тобто, і, і ну, точно ніякого відношення до процесу виборів. Тоді це, якщо і відбудеться, то це дуже коротко. І на другий день я дуже співчуваю тому, хто буде обраний таким способом. Бо його почнуть скидати не через місяць, а наступний день.
Ну і швидше за все, саме за таким сценарієм і будуть проводитись вибори.
Ні.
Ні?
Ні. Я думаю, що ні. Ні. Я думаю, що виборів дійсно не буде. Е, ну, я думаю, що вибори наступлять тоді, коли е, ну, війна закінчиться.
Ну, тоді виборів не буде цього року.
І тоді вибори, так, виборів цього року, на мою, то моя відповідь, на, я думаю, ну, я би не тільки хотів, а я вважаю, що е, їх неможливо провести цього року.
Інакше це не дуже...
Інакше це фікція. Інакше це просто, ну, процес, який е, ну, не є то, що ми називаємо виборами.
Чи можливий третій кандидат? Якась нова постать, яка...
Завжди можливо.
І на нього попит є, в залежності від ситуації, правильно? Тобто, якщо зміниться ситуація, буде попит на іншу персону.
Ну, є, є запит на зміну, все одно існує запит. Тобто, е, як по багатьох президентах, є велика кількість людей, які ні при яких обставин не готові голосувати за там е, сьогоднішніх кандидатів. Не буду казати за сьогоднішнього президента, а за сьогоднішніх кандидатів. Якщо або як хто, хтось з них не йде, то це не означає, що міняється е, е, там ситуація. Звичайно, якщо ніхто, ну, не попробує, ну, або не появиться третій кандидат, ну, дев'яносто дев'ятий рік, Кучма Симоненко. Чи міг виграти Ющенко вибори дев'яносто дев'ятого?
Ну, це
сто процентів. Якби він пішов, він мав всі шанси виграти і в дев'яносто дев'ятому році президентські вибори. Але ніхто не попробував це робити. В дві тисячі восьмому році, чи, ну, у дві тисячі дев'ятому році, коли були Тимошенко і Янукович, чи міг Яценюк або Тігіпко виграти ці вибори?
дев'яте.
Ну, очевидно, могли. Тільки треба було просто...
Яценюк, можливо, ні, а може, ти...
І обоє, обоє, ну, е, е, тоді, е, якби, наприклад, Яценюк чітко виступив, е, він написав «Врятувати Україну», і е, я думав, що це вже початок е, його великої перемоги. Тільки йому треба було сказати, від кого. Якби він сказав, що від Януковича і Тимошенко, очевидно, він би став третім кандидатом. А коли наступним було і збудувати продуктивне село або професійну армію, ну, на цьому все і закінчилось.
Там, там смішна була кампанія, я згоден.
Так, ну от, да.
Останнє запитання. А чи може, чи може, наскільки сильним буде зовнішній тиск на Україну під час очікуваних виборів, коли б вони відбулися? І з боку Росії ми чуємо постійно, що Путін захоче привести лояльного до нього кандидата, і з боку Сполучених Штатів, яким теж не подобається а, конкретний політик чи, можливо, група політиків.
Е, наскільки сьогодні недовіра є в тому числі і до Трампа, вже не тільки до Путіна. То, що Путін, що все, що скаже Путін, будуть суспільство робити навпаки. Е, тому е, я не знаю, чи спрацює технологія, там, якщо би Путін закликав там за якогось суперпатріота, тим, щоб тільки його дискредитувати. Ну, це скоріше жарт такий, ніж, ніж серйозна історія. От. Тобто, але це тавро. Тобто будь-кого, кого буде підтримувати Путін, насправді точно не буде е, це.
Ну, це ж не буде явно, це може бути приховано.
Я думаю, що і Трамп того, кого буде підтримувати, це буде тавро. Він настільки вже, ну, особливо Маск.
<laughs> А чи буде ватна партія в наступному парламенті?
А, ну, нікуди не ділась вата, тому, очевидно, буде та партія, яка буде до неї апелювати і буде
І це, на твою думку, скільки відсотків?
відстоювати їхні інтереси. Ну, соціологія сьогодні показує десь коло шість відсотків для такої ніші. Думаю, що частина є скрита. Я думаю, що для електоральної підтримки такої політичної сили десь і коло десяти відсотків.
Ну,
Це таке вангування в значній мірі, але все-таки не зовсім. А прорахунок, там, ну, ми казали, наприклад, про мову як індикатор певний. Так от, наприклад, коли ми питаємо, якою мовою ви розмовляєте вдома, і коли міняємо чуть-чуть формулювання, не там трохи тою, трохи тою, там, чи двома і так далі. А коли, наприклад, ставимо таке виключно російською і ніякою іншою, то ми бачимо кількість людей, які так відповідають.
я так розумію, що б не відбувалося, ти все ж таки оптимізм, і...
Звичайно.
Що?
Звичайно.
І це, мабуть, підкріплено соціологічними цифрами, а, ну, принаймні, наша розмова була такою достатньо, все ж таки, з виходом на, на позитив.
Позитив якийсь.
Так. Я дякую за цю розмову. Я сподіваюся, ми будемо ще бачити, бо є дуже багато запитань, які ми не проговорили, і про технології, і про е, переселенців в Європу. Це теж дуже важливо.
Дякую тобі за розмову.
Я дякую глядачам, які були з нами і дивилися «Аристократію». Ставте лайки, вподобайки, і будемо далі е, обговорювати важливі теми. Як то кажуть, щоб не розчаровуватись, не треба зачаровуватись. Власне, я думаю, що ми вірити треба.
Але вірити треба.
Дякую. До побачення.